Привіт всім! Сьогоднішнє відео для того, щоб розповісти вам про проблему, яку зустрічаю вже неодноразово під час того, як витребую документи з України. Адже ви знаєте, що якщо вам потрібен будь-який документ з України, свідоцтво про народження, довідка про несудимість, про розлучення, витяг про зміну прізвища, дошлюбні прізвища і так далі, ви можете завжди звертатися до мене на WhatsApp номер триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Тому ми все робимо швидко і найкращим чином. Продовжуючи тему, що ж зараз стається під час того, як ми витребуємо документи? Виявляється, що коли особи, працівники РАЦ, брали ці великі архівні книги і в них вносили в єдину реєстраційну систему бази даних актів цивільного стану, це про шлюб, про смерть, не самі завжди знали читати добре, що написано в цих книгах. А тож працівники, типу, як курка лапою дехто пише, так? І відповідно повписували таке, що є тепер проблеми. І, ви, наприклад, витребуємо свідоцтво про народження, і особа народилася в реальності у березні місяці, а їй написали у вересні. Або народилася в Кам'янка, а написали Кам'яна. Або е, от також невідповідність Дніпро і Дніпропетровськ. Наприклад, навіть витребуєш довідку про несудимість. В ньому написано, що людина народилася в Дніпропетровську. Витребуєш до, свідоцтво про, друж... про народження, а в ньому пише, що народилася в Дніпрі. Бо ж були зміни з Дніпропетровська на Дніпро. І ось таких багато-багато є різних деколи помилок, деколи неточностей, деколи по батькові якусь букву написали, дописали. І знаєте, що в цьому самому саме гірше, щоб внести виправлення, має заявник звертатися. І часто працівники РАЦ кажуть, ну це є встановлення особи, що ви народилися не в березні, а в вересні, звертайтеся в суд і судіться, що ви одна й та сама особа, і нехай суд своїм рішенням зобов'язує РАЦ зробити виправлення в даному місяці народження. Ну, ось так. Ось такими труднощами, здавалося би, як сьогодні мені каже моя клієнтка, я не розумію, як так, що ви таке витребуєте? Це не ми, це в системі бази даних, куди вам треба звернутися і встановити всі дані. Ось так, таке буває, хороші мої. І кожного разу, кожного дня ми стикаємося з багатьма такими нюансиками, тонкощами, які потрібно виправляти. Ну, що робити, така наша робота нелегка, зато, повірте мені, не скучно, завжди цікаво.
Виправляємо все, все можна виправити, але це для того, щоб ви знали, що можуть бути і такі фішки. Можливо, хтось з таким вже стикався, чи у вас все ідеально по документах? Пишіть в коментарях. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії.